І як тобі враження?
Ну, супер, а що тут скажеш?
Ну, ще вогонь.
Королева як завелася, я вже її рукою, дай слово сказати, та яке? Вона якби могла, вона б вже той мікрофон забрала і півгодини стояла, розказувала, знаєш? Ну, але чекай. Супер. Ясно, що дуже жалко, що нема Руслана.
Нічого, приїде на другий раз.
Бо Руслан і Неля, ну, то така вже асоціація, що вони разом є, знаєш?
Угу.
Ну, ми зустрілися перший раз з Русланом тут, і Нелічка до нас підійшла. Ну, мені дуже приємно, а ти ж перший раз їх бачив, яке в тебе враження?
Угу. Ну. Та взагалі вогонь. Щось таке, ну.
Правда? Взагалі круто, класно, кавалерка. Так що зараз біжимо по машину, в магазин на Данилишиних. Я скоро ліплю вареники, і вони всією командою йдуть до нас на вареники. Руслан, дуже шкода, що ви не приїхали, але я надіюся, може цього року Віталік любить мене кудись повозити і завезе мене в Київ до вас.
Ну.
Я би дуже хотіла знову вас побачити, обняти. Знаєте, до хороших людей завжди людину тягне. Ну і це є, напевне, правда. І так само вам, кавалерка, скажу. У нас в Трускавці дуже круто, у нас дуже спокійне місто, у нас свіже повітря, у нас Нафтуся, Маруся, Марія. Люди сюди їздять оздоровитися, та й не тільки. Тому що тут реально оздоровлюєтеся і морально, і, е, як то правильно сказати, що треба оздоровити по органах, то теж оздоровити. Класно. Всіх вас щиро запрошуємо в наш класний, курортний місто Трускавець. Так що всім буду рада і всіх зустріну, а Руслана особливо. Ти таке? А як без вареників моїх. Знаєте, кавалерочка, мене коли питаються, що би приготувати швидко на святковий стіл, або коли гості йдуть, і я завжди говорю вареники. Бо так як мені легко вони вдаються, ну я надіюся, що багато хто так, е, так комусь вдається легко їх ліпити, але одні вареники я роблю з таким задоволенням, що я вам навіть не можу передати. Ну і так як обіцяли, Неля, пані Неля в Трускавці і буде коштувати наші вареники. Я з великою любов'ю зараз їх наліплю, зваримо і будемо смакувати. Та й таке, кавалерка, ліплю льоба.
Знаєте, кавалерочка, я думала, коли що журналісти, вони мають таку роботу, рано прийшли, записали, а потім цілий день вільного часу. Ну, то я так думала, і юна кавалерка, напевне, так само думає. Не все так легко. Журналісти завжди мають роботу двадцять чотири на сім. І ви знаєте, сиділа вже на Данилишиних, дивлюся, читаю повідомлення, і Руслан Сенічкін відео скидає. Це Руслан, мені настільки приємно, що я вам просто не можу передати. Але мені так шкода, що ви не приїхали, тому що зараз, коли є Неля або ви, ну, в мене така асоціація, що ви маєте бути завжди разом, знаєте, так як при нашій першій зустрічі. Так що вам передаю щирі вітання ще раз і цілій вашій команді. І ви знаєте, чесно, от була в мене мрія поїхати в Київ, ну, була мрія, мрія поїхати там, де я працювала, де в мене все поч... де в мене почалося доросле життя, лісове, лісовий, Троєщина. Ну, а тепер ще більший повід поїхати в Київ і при можливості зустрітися з вами і познайомитися навіть з цілою командою, якщо буде така можливість. Але вже прийшли до хати, бо я на марафоні, капусту мені з курочкою треба втушити на вечір. Поки їхали до хати, заїхали на нову пошту, забрали також посилочку. Зараз вам, кавалерка, покажу, що я замовила. Але хто з нами вже давно, ви знаєте, що ми дуже любимо такий один інтернет-магазин, де дуже якісна посуда є. І реально ми вже нею на Данилишиних користуємося, ну, вже, може, два роки. І я її замовила також собі, знаєте. Зараз вам покажу, що замовила. Але зверніть увагу на саме упакування. Упакування просто шикарне. Реально шикарне. Подивіться, замовили таку посуду. Не треба вже ні подарункового, е, як то правильно, подарункового упакування, ні нічого.
Коробки, ні є упакування.
Просто замовили, забрали з нової пошти, зняли все, взяли за ручку і гонорово пішли до іменинника, чи в гості, чи на презент. Ну, на, на будь-що. Це є класна річ, яка потрібна вдома кожній господині. Я вам наголошую, кожній. Ми на Данилишиних нею користуємося, правда, там голубого кольору ручки.
І ми просто е, ну, задоволені. Ну і так як ми живемо на квартирі, замовили. Кавалерка, я з великим задоволенням лишаю вам посилання на цю сторіночку, тому що тут посуда реально є крутезна, бомбезна. Ви нею будете користуватися просто з задоволенням. Ми її, ми каструльки е, на Данилишних пральній, тьфу, м, е, в миючій машині миємо, і їм взагалі нічого немає. Вони просто шикарні. Так що, кавалерка, посилання маєте, стріпайтесь і замовляйте. А я йду готувати капусту.